Всіх вітаю, з вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Дивимось сьогодні на завтрашній день, щоб у вас була можливість підготуватись, якось там обміркувати ситуацію. Якщо ви, звісно, от розумієте, про що я буду вам казати, якщо воно з вами резонує, бо, нагадую, це загальний розклад, він для всіх і ні для кого конкретно. Тож просто послухайте, попийте каву там або чай і просто відпочиньте від ваших важливих справ. І давайте, або щось робіть і слухайте, як вам зручно. І починаємо зазвичай з особистого життя, до чого вам готуватись у вашому особистому житті. Давайте розглядати. Пропозицію будете з кимось обговорювати. Буде, знаєте, це про якийсь переїзд, про якусь дорогу. Це щось, знаєте, на кшталт мрій. Будете розглядати, а може так поїдемо, а може, або навіть будете якусь конкретну дату розглядати, може тоді поїдемо, може на наступний день поїдемо, або, наприклад, може вранці, а може по обіді. Якісь моменти, які просто будуть як вточнюватись, як розглядатись можливість, а для когось конкретно, навіть в яке місто їдемо, або куди їдемо, або, наприклад, там, що з собою беремо. Розглядайте, обмірковуйте, бо це шлях хороший для вас, це шлях якийсь такий, знаєте, який буде відкидати від вас якісь негаразди, якісь проблеми. Це шлях заради вирішення якоїсь певної ситуації в вашому житті. Сфера кохання. Давайте побачимо, що у вас там у сфері кохання. До чого вам готуватись? О, теж пропозиція. Але ви щось її не дуже сприймаєте, ту пропозицію, вона для вас аж занадто фантазійна. І насправді це, дивіться, для когось ви щось не будете хотіти прийняти якийсь дарунок від людини. Це може бути ще не сам по собі дарунок, а як людина буде з вами обговорювати, що там, наприклад, я хочу тобі надати там щось там буде казати, що саме, а вам воно не подобається, вам того не хочеться, ви щось інше собі плануєте. То говоріть конкретно, як хочете, що вам треба. Бо для когось це насправді ще й момент, коли От я зараз говорю про вашу сферу кохання, а ви собі самі кажете, що щось я дуже не хочу взагалі цієї сфери кохання. Будь ласка, так не кажіть. Бо як ви відмовляєтесь від цього, то воно і не прийде в ваше життя. Насправді може бути поряд з вами така людина, і вона як дарунком для вас буде. А ви вже відмовились заздалегідь від цієї людини. Тож, будь ласка, знаєте, краще не кажіть, що я вже там настраждалась або настраждався у сфері кохання і більше не хочу. А просто говоріть собі, що я хочу таку людину, яка буде саме для мене найкращою. От тільки тоді я хочу входити в сферу кохання. Ну, це така порада, вона не стільки від мене, скільки вона від карт. Бо, знаєте, це як, наприклад, якщо ви щось собі плануєте там купити або подарувати собі, то ви ж обираєте, що саме ви хочете. Ви ж не берете там будь-що, аби взяти. А сфера кохання, вона така сама для вас. Ви просто не зголошуєтесь на будь-що, а ви проговорюєте, що саме вам потрібно, які якості в людині, яка зовнішність людини, як людина, наприклад, навіть можна замовляти ім'я людини. Не 100% воно буде для вас відтворюватись, так ні в кого не буває, повірте. Але ж це буде найбільш підходяща для вас людина. От для вас такої або такого, як ви є на сьогодні, по вашим якостям, по вашому сприйняттю світу. Далі дивимось. Робота. Давайте дивитись, до чого вам готуватись у вашій роботі. Угу. Так. А тут щось порушиться в роботі. Зараз трошки я уточню. Чекайте. Ага. Ну, насправді для когось порушиться в тому сенсі, що просто щось завершується, добігає кінця. Але, дивіться, тут майже одразу новий початок. Для когось це може бути ситуація, коли просто можете втратити роботу, а ви собі будете казати: блін, я ж вже так вже звикла чи звик, я вже навіть це для себе бачив чи бачила зоною комфорту. Насправді для когось з вас це може бути як закінчення відпустки, або ви були у там відгулах якихось. І, ну, це невеличке щось.
Тут чи тиждень, чи трошки більше тижня. Воно невеличке зовсім. 7-9 днів для когось з вас показано. Обнулення і початок нової роботи. Тож, в принципі, поганого такого, що аж поганого, нічого. На жаль, я не бачу, щоб ви дуже тут енергією сповнились. Оцього я не бачу. Ну, це, може, брали відпустку там картоплю садити. Хоча, може, всі вже посадили. Ну, розумієте мене, для якихось, ну, скажімо, що вам там треба було зробити. Це не відпустка така, що поїхати десь там відпочити на острови чи десь ще. А це як щось у ваших справах довести до кінця. То ви доведете до кінця, але ж відпочити вже не буде часу. Отак. Тож, все одно бережіть себе і якось налаштовуйте себе на відпочинок, бо сили треба встановлювати, бо ви там дуже-дуже втомились. Далі дивимось, що важливо прийняти вам. Що вам важливо прийняти? Ой, ну тут даруночок. Ой, тут гарна така ситуація. Дивіться, у нас тут ще й на дні колоди королева жезлів, тут у нас королева кубків. Взагалі ситуація, ну, дарунком виглядає. І це переможна якась ситуація між цими двома дамами. Це може бути, ну, приймайте як є, може прийти до вас в гості людина, або ви йдете в гості, але ж не з пустими руками. І те, що буде принесене, воно буде дійсно от, ну, сподобається людині. Або вам, або ви щось даруєте, сподобається людині. Це, знаєте, момент щастя. Ой, ой, це ж те, що я хотіла, це те, що мені так треба було. І або, <laughs> добре, вже так, як є, так, як сказала. Дивіться. Це може бути для когось з вас ще й ситуація, коли ви просто спілкуєтесь між собою, і та підказка, яка буде йти від людини, чи та, ну, прояснення якоїсь ситуації, людина вам щось як знання якісь може дати по ситуації. Це для вас просто перемога. Це просто для вас, знаєте, от як змінює все, бо це дає вам можливість просто от тримати в руках таке омріяне щось. Від чого вам краще б за все відмовитись? Давайте побачимо. До цього теж треба готуватись.
Відмовляйтесь від якоїсь зупинки. От дивіться, насправді сил у вас вистачить. Ви десь віддалились, ви десь є в ситуації, знаєте, коли ну, чогось як боїтесь, як не впевнені в собі, як, знаєте, десь якісь страхи дуже собі в голові оселили. Сперечайтесь з цими страхами, відганяйте їх від себе, і у вас період наповнення. Не витрачайте сили, а наповнюйтесь силами. Це, знаєте, як наповнення знаннями для когось. Ви можете сумніватись, чи це те, що мені треба. Ви наповнюйтесь цими знаннями, вони вам в будь-якому разі потрібні. Це те, що буде десь вами прикладатись, десь ви будете користуватись цьому в майбутньому. Це може бути ситуація, яка, знаєте, не дасть вам результату, от, ну, скажімо, в цей день чи в найближчі дні, але це те, чим ви скористуєтесь все одно. От просто це, знаєте, як досвід, який вам потрібен в будь-якому разі. Тож від суперечок, що я там почекаю, і зараз не час, і взагалі мені страшно, від цього відмовляйтесь, бо воно вам не на користь. Чого вам не уникнути, давайте побачимо. І до цього теж треба готуватись. Чого ж вам не уникнути? Тут про знання. Тут ситуації, в яких вам треба вже, ну, знаєте, як відправлятись в той путь. Як треба, і дійсно, от знаєте, для когось це як про якісь сакральні знання, коли ви тільки починаєте шлях. Ні, тут не тільки, тут вже якийсь час ви по цьому шляху йдете. І для когось з вас це, знаєте, момент, зараз скажу, і коли вам вже час виходити на рівень вище. Коли, знаєте, от на наступну сходинку будете виходити, бо тут ви мені показані як лицар кубків, але ж ви виходите в позицію королеви кубків. Це, знаєте, рівень ваших знань підвищується, і це як рівень ініціації підвищується.
Цього не уникнути. Ви вже на тому шляху, і вас вже не зупинити. Це не те, що ви ще стоїте і розмірковуєте, чи воно мені треба, чи не треба. Ви в цьому, ви розвинуті до якогось моменту, а далі буде ще більше. Це класно. І взагалі вітаю просвітлених людей на моєму каналі. Дуже приємно, що ви завітали. Так, далі дивимось. І порада від вищих сил для вас. Давайте дивитись. Угу. Гарно. Дійсно гарно. І дивіться, як, ну, що маю на увазі. Дивіться, на цей день показані нові можливості для вас, які будуть як дарунком вам пропонуватись. Це, знаєте, як ситуації, які, ну, за які в певному сенсі вам ще треба буде сплатити. Ну, це як авансом щось дається, але вам ще треба буде це відпрацювати. А для когось це буде пов'язано, ну, от як у вашій оселі, а для когось це буде пов'язано десь в колективі, де ви працюєте, наприклад. Моменти, ну, це дійсно, це більш як про аванс, але це, знаєте, як виглядає. Наприклад, вам треба більша сума. Тобто аванс це добре, це класно, але у вас так швидко витрачаються ці гроші, от просто на ваші якісь сімейні закупівлі, наприклад, чи там треба сплачувати якісь там, ну, там платіжки, наприклад. Це, знаєте, з одного боку добре, що прийшли ті гроші, а з іншого боку, блін, а вони ж не втримаються, а мені ж треба їх далі передавати. Ось так. Але класно те, що вони надходитимуть. І це стабільно, і це в якійсь, ну там, наприклад, ви звикли, що кожного місяця таке-то число ви отримуєте там зарплатню чи аванс на картку, чи в руки. Тут більш-менш все стабільно. От те, що в вашому житті на сьогодення є стабільним, таким і залишається. І не хвилюйтесь через ті витрати, бо це, знаєте, як швидке поповнення. Це якось, ну, кругообіг грошей <laughs> у всесвіті і в вашій сім'ї, і у вашому гаманці. І хай воно так завжди буде, і гроші – це така енергія, яка повинна рухатись весь час. Тож навіть якщо маєте накопичення, хоч іноді там діставайте звідти якусь купюру, кладіть на її місце таку саму, а щоб та десь була б страчена. Добре, витрачена, вибачте. Добре, на цьому закриваю розклад і побачимось з вами в наступних відео. А на сьогодення дуже вам бажаю гарного настрою, міцного здоров'я і будьте впевнені в собі, і будьте людиною, яка обережна з собою і з оточуючими спілкується. І хай все буде добре. Побачимось. Всім пока.